Сьогодні, е, коли фінансова криза, дуже важливо якраз підтримати будівельників і дати їм об'єми робо- робіт. І е, важливо те, що все-таки держава підтримує, е, підтримує населення. Е, Програма «Доступне житло» дає можливість реалізувати якраз е, бажання е, людей. І мені приємно сьогодні приймати участь якраз е, в здачі, в здачу в експлуатацію е, будинку у Вишгороді. Ще виділено шість площадок е, в місті Вишгороді. Буквально на минулому тижні ми ввели в експлуатацію стодев'яностоквартирний будинок е, по доступному житлу в місті Борисполі. Чому ми є лідерами? Тому що е, ми дуже серйозно підходимо до вирішення цих проблем. І я скажу, не дивлячись на те, що ми є лідерами, все рівно квартир ще людям не вистачає. Дуже е, велика черга, і над цим питанням потрібно працювати. Але ми створюємо умови, ми даємо роботу е, жителям, які проживають, нашим будівельникам, ми наповнюємо бюджети і фінансуємо якраз місцеві програми. І м, ось е, співпраця якраз місцевих органів самоврядування, влади і м, е, компаній, які фінансують, дають такий успіх. Якщо брати в квартирах, то ми вже за п'ять місяців ввели більше п'ятисот квартир різних, однокомнатних, двокомнатних і так далі, в тому числі і по програмі доступного житла. Е, До кінця року ми збираємося, якщо в квартирах, я ще раз кажу, то це буде більше е, двох тисяч квартир. Якщо в площах, то це біля десяти тисяч квадратних метрів е, ми вводимо в експлуатацію, і з кожним роком е, кількість квартир, е, кількість площ ми будемо збільшувати.